<смеш> Якщо хочеш, я покладу тобі ще сирничків. Але ця порція для твого друга. А якого друга? А? <смеш> привіт, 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 Аре. Привіт! Не хвилюйся. Ми наглянемо за Арчі. Привіт, Арчі. А ми тобі сирнички приготували. Сідай. Дякую, друзі. Маю бігти. Люблю тебе, Арчі. І Я Бувайте! тебе тате. А куди пішов тато, Арчі? Тато Арчі служить в армії. Він їде у далекий ліс і спецзавданням. Тому Арчі поживе у нас. Ура! Арчі житиме у нас! Біжімо в мою кімнату гратися! гратися! Комраз. Це мої олівці! і стіл і стільчик, і і кексики. Я хочу додому! Ой, що тут сталося? Не мої, гратися ними не можна. Одну хвилинку. Ось. Тепер тут є і твої речі. Це іграшка Арчі. Щоб узяти чужу річ, потрібно спочатку спитати дозволу у її власника. Ти можеш запитати Варчі, чи можна погратися його машинкою. І він дасть? Можливо, але може і відмовити, бо це його машинка. Як моя ракета? Так, ви можете обмінятися речами. Арчі, можна погратися твоєю машинкою, а я дам тобі свою ракету. Mm -hmm. Бери! <реш> Дякую, Арчі! <реш> Дякую, тото. -то. Будь <реш> ласка! <реш> <реш> Я машинку гарну хочу гратися, завжди охочий, але маю пам'ятати, що чуже не можна брати. Як же буде, що робити, треба дозволу просити. Олівці круті, хочу я такі собі, але маю пам'ятати, що чуже не можна брати, Як же буде що робити, треба дозволу просити, як же буде що робити, треба дозволу просити. Щоби разом гратися, можемо мінятися, просто так не можна брати. Варто це не забувати. Як же буде що робити, треба дозволу просити. Мені то-то дав погратися своєю ракетою. Ось так. А, а, а мені Арчі дав погратися своєю машинкою. Бум -бум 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 -бум. Бі -бі -бі. Чудово, хлопці. О, так! Вони, здається, взагалі забули, де чи є.